З жовтня 2022 року на базі лікарні номер 2 імені Павлусенка функціонує освітній центр державної установи «Школа супергероїв».
Державна установа «Школа супергероїв» забезпечує право на освіту для дітей, які перебувають на лікуванні та або реабілітації у закладах охорони здоров'я. Ми не залишаємо діток без освітніх послуг під час перебування їх на лікуванні.
За 2024-2025 навчальний рік понад 1200 дітей віком від 3 до 18 років відвідали школу супергероїв. Усі уроки проводять за державною програмою освіти, що допомагає малечі після лікування повернутися до свого навчального закладу без відставання від однокласників.
Я казала, а вони робили. Вулкан. Соду туди додавали, лимонну кислоту і воду.
Малюю, дізнаваюся нового. Тут весело. Марко знайшов нового друга.
У школі супергероїв працює 8 штатних працівників: завідувач, методист, вчителі початкових класів, вихователі, практичний психолог та вчитель спеціальної освіти. Також є 7 вчителів-предметників, які викладають основні предмети у базовій та старшій школі.
Максимально робимо так, щоб дитинка наздоганяла той матеріал, який вона вивчає у своїй школі. Взагалом у нас щодня є три уроки. Це основні уроки: читання, математика, мова, дизайн і технології, і я досліджую світ. Уроки ми проводимо відповідно до норм по 40 хвилин для учнів других-четвертих класів і 35 хвилин для учнів перших класів.
У своїй роботі я використовую інтерактивні методи, ігрові технології, творчі завдання, різні досліди. Також використовую ментальну арифметику для того, щоб навчання було цікавим і посильним для діток. А також забезпечую безперервність освітнього процесу, адаптовуючи програми до можливостей та стану здоров'я кожного учня.
Якщо дитина хоче відвідувати школу супергероїв і батьки не проти, потрібно написати заяву. Після цього лікар визначить кількість занять, які маленький пацієнт може відвідувати впродовж дня, і можна розпочинати навчання. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.